Фух. Нарешті в нас покращилась погода, і ми змогли собі дозволити вийти на вулицю. Ну, в плані не просто в двір там погуляти, тому що останнім часом ми виходимо просто в двір погодувати пташок, трошки ото потусимо і додому, в хату. А зараз вітер зменшився, то є можливість хоча б вийти. Я вже сьогодні психанула, нікуди не хотіла йти. А це дивлюсь, вітру, ну, не то, що майже немає, але зменшився, снігу немає. Я така думаю, все. Піду з Тьомою в центр, прогуляємось. Назад, якщо що, то автобусом під'їдемо, якщо не захочеться пішки йти. То ми з Тьомою, Тьомчик, привіт. <laughs> Привіт. Ми вирішили піти прогулятися. Це спонтанне було рішення. Думаю, ні, я вже задовбалася, чесно кажучи, вдома сидіти. Тому ми йдемо гуляти. Так що запрошуємо вас до перегляду і бажаємо гарного настрою. Ну, взагалі, що я хотіла сказати? Я хотіла сказати те, що останні 2 тижні погода не дуже радує, <laughs> взагалі не радує, тому що це от скільки я проживаю в Данії? 5-6 років. 5, мабуть. І, та ні, більше. 5. А 6 вже. Чи 5, я вже не пам'ятаю. І це, що я хотіла сказати взагалі, поки рахувала, те, що це найдовша і найгірша зима в Данії. Тому що вже, мабуть, місяць, як стабільно мінусова температура. В лютому минулому році, позаминулому році, всі інші роки вже квітли підсніжники. Вже температура була там в середньому 8 градусів, квіти там вже вилазили. Я ходила, здається, ще й огляди вже робила. В цьому році, як бачите, зима. Ще сніг випав, ще сніг випаде на наступному тижні. Здається, в четвер буде найсильніший сніг. І я ще й дивилась по прогнозу, то там, здається, ще до 16 числа так точно буде мінусова температура. То таке. Добре, що хоч вітер зменшився, але все одно підніметься, тому що останній тиждень-два такий досить штормовий вітер, десь в середньому 10 метрів на секунду, в кілометрах не порахую зараз, але в середньому 10 метрів на секунду. Для порівняння Коли я рахую, що сильний вітер, це коли 7 метрів на секунду. Це прям для мене сильний вже вітер. 6-7, а це прям 10. Ой, то таке. То я це вирішила вийти прогулятися сьогодні. А там вже будемо дивитися, що робити. Так незвично бачити ці вулички засніжені, тому що я рідко дуже гуляю тут. Коли сніг лежить, тут ще й не скрізь прибрали сніг навіть на пішохідній зоні, не скрізь посипали. Тому ми тут не часто гуляємо, але вирішили пройтись. До речі, нас цей раз ще, обійшло стороною, скажімо так, тому що вчора, позавчора, здається, почався сніг, позавчора, і найбільше засніжило це західну і північно-західну частину Данії, це Ольборг, Орхус, там прям по рекомендації поліції було, щоб лишній раз там не виїжджати з дому, не створювати трафік на дорогах. Деяких людей там попереводили онлайн, наприклад, якщо ти перекладач, то в тебе повинна була там бути зустріч, то це все робиться онлайн. От те, що сніг у нас, це просто із західної частини до нас трішки занесло. І все те, що донесло. А в основному сипало якраз там. То у нас ще так, скажімо так, лайтова версія снігопаду. Костя ще на цих вихідних працює. То він там переживав, щоб не засніжило, тому що останній раз, коли сніжило, а він їздить там, де поля, і там прям такі хуртовини, що він просить шефа, щоб трактором розчищали прям там сніг, тому що не завжди є можливість проїхати. То цей раз, то що то, <laughs> слава Богу, то ще й не так все печально. Навіть Тьомині улюблені котики в снігу. Бач, вони в сніжку. Не треба на них сідати, ні. <laughs> І на це ні. І на це ні. А ти бачив, якого ведмедика поставили? Диви. Це в цьому місяці проводять зиму. Це сніг, та. Проводять зиму і є такі зимові скульптури. Не треба. Кажу, не треба. <laughs> Тьом, кажу, не треба.
Сніговика будемо ліпити вдома. А, сніг ліпиться? Ну, таке. Не дуже. Хоча в чому щось ліпиться. Тьома, почекай, маму. Ми зайшли з Тьомою в книжковий магазин. Дещо вирішила вже взяти. Тьомі потім покажу, що Тьомі я взяла. І побачила такі от яких ежедневники, щоденники. <laughs> Як їх правильно називають українською. То хочу собі подивитися. Мені такий от сподобався. Всередині зараз відкрию, покажу. Отак от. Але, звісно, ціна його кусається. Тут у нас ще в центрі поставили таку от гірку, і там можна спускатись. Ну, типу, штучно. Тьом, ходімо? Ти з чеком? Дома покажемо, що купили, так? Я собі не купила той цей, тому що, ну, знаєте, задорого для того, що я там напишу, да, навіть якщо я там би писала кожного дня, а я в цьому дуже сумніваюся, то ні. Зимова гавань виглядає інакше, все таке біле, сіре. Ну, добре, що хоч біле, а не просто сіре. Ми вже вдома. Що я, в принципі, купила, зараз покажу Тьомі. Покажемо, що ми купили?
Да. Да.
Ти хочеш сам? Це що? Це олівці, так?
Оліті.
Вони невеличкі. У нас є олівці, але у нас тільки 6 кольорів, а тут аж цілих 12. Тому я вирішила взяти, будь здоров. Тому я вирішила взяти олівці.
Оліті.
Це пластилін. Просто зараз.
Олі.
Звичайно, пластилін, тут 20 кольорів. І це я потім тобі дам, добре?
Да.
Це крейда.
Да.
Це крейда малювати. У нас просто на цьому столику з іншої сторони є чорний такий колір, якраз для того, щоб малювати. Ні, не зараз, Тьом, потім. Гаразд?
Да.
Де?
Да.
А машинку покажеш свою?
Да.
Покажи. Машинку. Покажи машинку. А це в тебе така машинка, та? У вигляді телефона, та?
Мика. Ну.
Каже, вона ще їде і так звук видає, та?
Чекай.
Да, звук видає. Ну і ще купили таку от ігру. Це вона 3+, ну, Тьома таким грається. А як Не знаю, як вони правильно називаються. Типу, не як лото, а так перевертаєш і знаходиш одинакові карточки. У нас є одна така, наподобі такої гри нам подарували, а це я побачила в Нормал і вирішили взяти. Тим паче, Спайді. Да? Тобі подобається Спайді? Да.
Да.
А взагалі ми додому доїхали швидко. Ну як швидко? Ми їхали автобусом, як я й хотіла. Але єдиний мінус два. По-перше, ти підстраюєшся, підлаштовуєшся до часу, на який тобі треба встигнути на автобус. Це було у нас 13:15, а наступний аж 15:15. Тому прогулювати <laughs> не треба було. Пішки не схотілося вже йти. І коштує квиточок у нас тут в Данії, я не знаю, я не розбираюся в цьому транспорті громадському, тому що ми мало ним користуємось. Але поділені на зони. І чомусь вийшло, що це друга зона. І ми заплатили 26 крон. Це майже 3,5, да, десь 3,5 євро, щоб проїхатись до нас додому, хоча зазвичай ми ходимо пішки. Це таке разова акція, я не буду там їздити <laughs> часто. Спускатись точно ми будемо пішки завжди, а от назад вже як буде видно. <laughs> Якщо гарна погода, то можна пішки йти. А то да, єдине, що плюс, це те, що нас висадили не на зупинці, тому що у нас зупинка не прямо біля будинку, а ще б хвилин так 7 прийшлось би пішки йти, а нас висадили там посередині, є можливість висаджувати людей неофіційно. І нас висадили там, і я була задоволена, тому що у нас хвилина і ми вже вдома. Так що якось так, наша прогулянка і закінчилась. Взагалі я сьогодні не планувала <laughs> йти гуляти, в мене були плани це поприбирати в будинку, бо приготувати треба їсти щось. Ще й думала, сьогодні, можливо, сходимо в гості, але через те, що ми поїхали гуляти, а не прибирали, не готували їсти, тому це все питання залишається відкритим.
Хоті, хоті, хоті.
І будемо займатися цим зараз, хоча зараз треба ще пообідати, щось придумати. Ну, загалом я пішла це все робити. Я Тьому вже вклала спати, у нас вечір, я вклала Тьому спати. Вже 10:15 на хвилиночку. Кості ще немає. А я хочу дозаписувати нарешті <laughs> відео. Хочу, до речі, поприбирати це сніжинка, але це вже не сьогодні. А взагалі показати, що не дивлячись на те, що я з дитиною була сама, ми поприбирали, чому мені дуже файно допомагав. Я там поприбирала іграшки, зрозуміла, що там десь є заховані іграшки, типу сортери різні, які вже можна або комусь віддати, або виставити на продаж.
Тому там поперебирала. Там у нас стоїть настольні всі ігри Тьомині, якими ми з ним граємось. Там <laughs> внизу ще вже туди ставлю, тому що не вистачає міста. Взагалі ж хотіла купити отакий рол в Ікеї чотирьох, ну, це 4 секції, а то на 8 секцій. Отак от поставити телевізор на нього, тобто телевізор буде вищий. І ще отак от поставити, щоб іграшок багато влазило, тому що вони вже просто не влазять. Я вже там напихую, напихую, там напихую. Там у нас іграшки стоять вже. До речі, перевернула. <laughs> Десь півгодини Тьома вбив на малювання. Отут він любить малювати і потім ще витирати серветкою вологою. Не знаю, наскільки це його вистачить, але вистачає. Вже і там ігри в нього стоять. Я ще й ховаю, по-перше, ще й під столиком. Отут ось там ігри. А тут у нас ще під стільчиками, під цим стільчиком такий от ящик, і під тим стільчиком також іграшки. Ну, загалом іграшок <laughs> більше, але міста не більше. І треба щось з цим робити. Тому що мені хочеться, наприклад, ну там можна було б контролер кудись прибрати, але питання куди? Їх особо нікуди не прибереш. То, звісно, що було б класно, якби тут ще 8 таких поличок було б, дві ми там переробили б їх, але все одно вистачило б. І ще отак поставити, і оцей можна було б, тому що ми в майбутньому плануємо спальню віддати чисто Тьомі, то буде його кімната, і туди можна було б оцей перенести. Так що таке от. А я зараз вже покупалася, тому хочу йти монтувати відео. Вам подякувати за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, хто не підписаний. І бачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!